Шкіряний саквояж майже за дев'ятнадцять тисяч гривень. Дорого, а перематуй нижче. Цікаво, постав лайк, підпишися і давай дивитися, що це таке. І так, це саквояж від італійського бренду Tuscany Leather. Ось тут все написано, власне, голограма, паспорт виробу, всі діла, але то все єрунда. Давайте дивитися на юзабіліті, що тут цікавого у цього саквояжа. Ну, по-перше, оця суперзручна ручка. Мені її не хочеться навіть відпускати. Вона супер класна, вона дуже зручна, кругла, товста, шкіряна. Весь саквояж, до речі, пошитий зі шкіри рослинного дублення. Ну, звісно, це ж Італія, ніякого хромового дублення. Тому він, власне, стільки й коштує. На передній поверхні є у нас кишенька з портфельним замочком, з ключиком. Ключик ось захований, тобто ви сюди щось цінне можете покласти, ну, наприклад, iPad, і закрити його на ключ. Головне не згубити того ключа. Всередині фірмовий текстильний підклад в смужку від Toscana Leather. Погнали далі. Основне відділення закривається ось отакою складною конструкцією, куди теж цей же ключик і підходить. Значить, ми натискаємо кнопочку вгору і відкриваємо внутрішній простір. Подивіться. Його можна просто для понтів носити пустим і відкривати на людях, просто щоб люди позаздрили і зацінили ваш вишуканий смак. Що всередині? Всередині кишенька на блискавці, слоти для карточок, слоти для канцелярії. <laughs> Ну куди ж ми без олівців вийдемо, да? І кишенька відкритого типу для планшету, для невеличкого ноутбуку, ну або для чогось там покласти тапочки. Отак оце все діло закривається, надійно фіксується, виглядає просто ульот. Знизу металеві ніжки, щоб вся ця красота служила вам дуже довго. Tuscany Leather вісімнадцять дев'ятсот. Замовляй, доставимо, звісно, безкоштовно. Зекономите вісімдесят гривень.